До весни 23-го року в мене вже було близько 30 тисяч підписників. У серпні місяці до нас почали приходити. Всі кричать, що Маріуполь там вже увесь проросійський, що там нормальних людей вже немає. Нормальні люди там є, але ж треба розуміти, що ніхто нічого вам не скаже. Люди не доїхали, і де вони загубилися, ніхто нічого не знає. В Україну ми приїхали 23 березня, у мій день народження. До цього ми 5 днів тарахтіли по Росії. Тут ми вже, десь 2 тижні, <laughs> мабуть. Займаємось відновленням документів, тому що мій паспорт згорів під час бойових дій. Там іще декілька документів, поки ми їхали при всіх оцих фільтраціях і так далі, ми втратили їх, теж треба відновити. Ну і так потрішки відходимо.
Я бачу місто таким, як я його бачу. Пораненим, зруйнованим. Я не бачу більше тут щасливих людей. І це мій дім. А те, що тут типа восстанавливается, цветет і так далі, це тупо дешеві декорації.
Відео про те, як все хорошо, как все отстраивают, как все замечательно, он какие магазины, он що, п'яте, десяте, ти на це так дивишся і думаєш, люди, ну ви взагалі нормальні. І видно, що це проплачені ролики, тому що професійний звук, зйомка з дронів і все таке. І мене це так, скажімо так, дьорнуло, що це ж неправда. І я потрошку, у мене ще був такий старий телефон, камера погана, я потрошку почала знімати всі ці розбиті будинки, показувати їх людям, які вони є насправді, що те, що там вони на чибі побудували, ті, скільки їх там, штук 10 тих будинків на той момент, це не відновлення. Прийшли, розбили, 3 курятника поставили, і оце вони вважають, що вони відновили. На початку я ходила, знімала спокійно, ніхто нічого, нікому ще не було у цих усіляких, так сказати, групіровок, як вони себе називають, куди зливали тоді людей проукраїнських і усе це таке. А потім десь мій блог почав набирати популярність, десь ближче до весни 23-го року в мене вже було близько 30 тисяч підписників, і вже тоді мене, так сказати, здали мій профіль, не знаю, хто знайомі чи мимо проходящі, хто то був. Ми підготувалися, ми знайшли, де можна заховати телефон. Чоловік, у минулому юрист, Він розказав, що як і куди, що як що говорити. У серпні місяці до нас почали приходити. Перший раз прийшли, ми не вийшли, другий раз прийшли, ми не вийшли, потім вони почали на щитку нам світло вимикати. Один раз вони прийшли ввечері, вимкнули нам світло на щитку, дитина злякалася, чоловік вийшов, почав з ними там розмовляти. Вони ж спочатку сказали, що вони з поліції, що там поговорить. Ну, розмова не вдалася, вони пішли. І потім ми якось йшли з прогулянки і бачимо, що йдуть з обох боків, вони будинок оціпили і чекають нас. Ну, чоловік же каже: он, дивись, типу, не нервуй, все буде окей. От, ну, вони підійшли, типу, здрасте, здрасте, там тра-ля-ля-ля, ми по поводу ваших висказувань. Я ж, ну, каких висказувань? Я кажу, не знаю, телефон вкрали. Вони ж прийшли, перевірили телефони, перевірили усі носії інформації, всі флешки, перекопали речі, подивилися, нічого не знайшли, обиделись і ушли. Я тоді профіль приховала, от, і поки що він ще в мене прихований, я його нікому не показую, поки що з цього підпілля не вилажу. Коли ти отримаєш паспорт, ти здаєш свої відбитки, тебе фотографують, коли ти кудись виїздиш, якщо ти перший раз перетинаєш кордон з цим недорозумінням, тобі знову фільтрація, якщо їм щось не подобається, або знімають відбитки, або ще щось. Ну, нас затримали через те, що до нас приходили. Він почав кричати, погрожувати, що дитину заберу, вас заарештую, там ще щось. На чоловіка теж кричали, казали, що ми тебе заарештуємо, жінку з дитиною відправимо у Маріуполя, зробимо статус невиїзних. І там, ну, таке от. А він каже, ну, на якій підставі ти мене заарештуєш? Ми сиділи ще дуже довго, потім він вийшов, каже, що де ваш водитель? Ми ж таки, ну, вже поїхав, вже якби, ну, там, майже 12 година. Ну, типа, хай приїздить водитель, тоді я вас відпущу. Ми доїхали до Таганрогу. З Таганрогу ми на поїзді їхали до Воронежа, а з Воронежа знову ввечері на поїзді ми їхали вже до Білгорода. А з Білгорода вже нас машинами відвезли до тієї Колотіловки. Там ребята, которые нас туда подвозили, решили, що можна з нас грошей зідрати. З окупації виїхати можна, але це важко. Треба готуватися заздалегідь. Треба, якщо ви там десь активно щось по-українськи писали, то краще замінити телефон, як ми це зробили. О, тому що, а якщо до вас приходили, то взагалі я не знаю. Ну, нам повезло, тому що у них нічого на нас не було.
Усюди повний безпреділ. Ну, тобто, якщо там тебе будуть десь на углу вбивати, ти будеш дзвонити в поліцію. Поліція або вони не відповідають, або не приїжджають зовсім. Ну, тобто, їм пофіг. Навіть коли стаються якісь ДТП, якщо це ДТП з цивільними, якщо з летальним ісходом, то ти нічого не зробиш. Нічого не зробиш. Особливо, якщо там, допустим, тебе збив росіянин, вони на це закриють очі. Навезли цих товаришів з Ближнього Востока, їх дуже багато, їх усіх беруть на оці будівництва. І ти йдеш по вулиці, воно до тебе підходить, типу, давай познайомимося, давай це, давай то. Ти кажеш, ні, мене це не цікавить, типу, ну йди далі собі. А воно не розуміє. От ти йому кажеш ні, воно не розуміє, воно починає тебе хопати за руки, кудись тебе вести, ще щось. Ну, то добре, якщо ти <laughs> можеш йому відпір дати. До дітей дуже часто чіпляються. Я йшла додому з ринку, йде дитина, і стоїть такий вже, ну, пристаркуватий. І давай, девочка, это, то, п'яте, десяте. Я така стала, кажу, яка девочка? Я кажу, вали звідси, девочка, а то зараз поліцію подзвоню. Хоча в поліцію там безполезно дзвонити. Всі кричать, що Маріуполь там вже увесь проросійський, що там нормальних людей вже немає. Нормальні люди там є, але ж треба розуміти, що ніхто нічого вам не скаже, за кого він, за що він, що він підтримує, що він не підтримує. Тому що це все чревато. Найгірше це заберуть на підвал. І що там вони будуть робити, і вийдеш ти з того підвалу, ніхто не знає. Ну, ми перед тим, як виїжджали, я спілкувалася з багатьма людьми, я читала багато інформації, і деякі писали, що, ну, люди не доїхали, і де вони загубилися, ніхто нічого не знає. Я продовжу розповідати про Маріуполь, також, ну, про свою адаптацію тут, тому що, ну такі ми, знаєте, навтики ходимо. <laughs> Воно все в новинку, скажімо так, тому що людей на вулиці дуже багато, а ти майже 2 роки просидів вдома, нікуди не виходив, це для тебе отак, ти ходиш з великими очима.